В двадцять третій главі в Євангелії від Луки є історія, коли розбійник на хресті висів один по праву сторону, другий по ліву сторону разом з Ісусом Христом. І один розбійник лихословив Ісуса Христа, голосивши, що ти ж Христос, спаси і нас, і себе. А другий каже, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми засуджені справедливо, бо дістаємо належне, що вчинили, він же нічого поганого не зробив. І далі розбійник каже до Ісуса: прошу тебе, згадай мене, коли прийдеш у царство своє. І що йому Ісус відповідає? Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. І ця історія показує, на якій стороні ми можемо бути. Ми можемо бути на стороні того розбійника, який осуджує і думає, що ми ніколи нічого не зробили, Господь нас і так спасе. Або ми можемо бути на стороні того розбійника, який покаявся перед Ісусом Христом, тому що він признав те, що він грішний, а Господь ніякого гріха не вчинив. Він признав свою провину, що він заслужив те, що він посіяв. І історія є ще в Біблії така, коли грішник і фарисей прийшли в храм. І фарисей говорив: Боже, дякую тобі, що я не такий грішний, як той грішник, а той навіть голову не підняв. Як ви думаєте, хто з храму вийшов і хто був прощений, а хто у два рази грішніший? І так Господь хоче бачити нас. Хоче бачити нашу любов до Нього, коли ми не боїмося признати свої помилки, коли ми не боїмося покаятися, коли ми не боїмося признатися. Бог хоче жити з нами, і Бог хоче взяти нас до, до себе в Царство Боже, але вибір, так як і в цього розбійника, залишається за нами. Ми можемо дуже багато про себе думати, але є те, що думає про нас Господь.